На стелі і стінах пліснява, у кімнаті сирість. Це наслідки протікання даху, показує директорка геріатричного пансіонату в Олександрії Кіровоградської області.
Ми переселили з цієї кімнати подопічну в зв'язку з тим, що далі знаходитись тут людині було неможливо. Переважна більшість кімнат на відділеннях на другому поверсі вільна в зв'язку з тим, що ми змушені відселяти людей в інше відділення.
У цій кімнаті з серпня минулого року живе 65-річна Ніна Смирнова з Бахмута Донецької області. Вона одна з 57 переселенців, які мешкають у пансіонаті.
Как бы хорошо ни было, домой тянет. Только проблема вот эта, что некуда. И опять хочется домой, очень хочется. Сижу, лежу, нервы успокаиваются, мысли уходят.
Каже, її місячний дохід – соціальна виплата 2100 гривень. 75% відраховуються на рахунок пансіонату. 71-річний Віталій Якундер тут живе 5 років.
6 лет, как мне сделали ампутацию ноги. Жил я с женщиной в гражданском браке. И как ногу потерял, она от меня отказалась.
У пансіонаті нині проживають 170 людей, майже сотня мають інвалідність. Всього 104 житлові кімнати. Загальна площа даху – понад 3 тисячі квадратних метрів. Затікає третина, показує Олена Богоявленська.
Наслідки затікання даху тут от яскраво видно і вже елементи цвілі. І ви ж розумієте, якщо цвіль – це грибок, а тут постійно знаходяться люди.
Дах тече протягом 3 років, говорить директорка. Вона на цій посаді місяць. Щоб обрахувати вартість ремонту даху, планують виготовити проєктно-кошторисну документацію.
Ми мали розмову з керівником, відповідно, нашого департаменту. Є розуміння тої проблеми. Я дуже просила, щоб саме в цьому році нам виділили кошти на проєктно-кошторисну документацію.
Олександрійський геріатричний пансіонат – один з 12 інтернатів області. Всі вони потребують капітального ремонту, сказав заступник директора департаменту соцзахисту Віталій Юхименко. Каже, потреба на ремонти – 46 мільйонів гривень. Мають 3.
Фінансування в цілому на 100, майже до 100% здійснюється по захищеним статтям. Це заробітна плата працівників, це харчування, це комунальні послуги, це медичне забезпечення. Тому на всі видатки ми розуміємо, що наразі ми маємо військовий бюджет в умовах війни.
Ремонт даху геріатричного пансіонату в Олександрії, сказав, планують наступного року.
Потрібно на цей ремонт 5,6 мільйонів гривень. Це і виготовлення проєктно-кошторисної документації, і проведення ремонтних робіт. Олександрійський геріатричний пансіонат з спеціальним відділенням, то цей заклад збудований за типовим проєктом. На жаль, він збудований на насипних ґрунтах.
Дах цієї криші – це бетонні плити з бітумним покриттям. І тому він постійно потребує ремонтних робіт.
Говорить, затвердити бюджет області мають у грудні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.